Максим Кочмар, тренер команди «Дніпро». Як вам сьогоднішній матч?
А, дуже тяжкий матч. Е, а, Ми е, загубили багато емоцій. А, а, Нам матч е, понравився. Хлопці віддали все, що ви не могли, все своє мастер... е, мастерство віддали своє. І ми дуже пишаємось е, хлопцями.
Е, Завтра у вас знову гра з командою «Кременчук». Чи зміните стратегію?
А, скоріш за все, е, ми винуждені будемо її змінити, бо а, у нас молоді хлопці, і ми не можемо е, грати е, поспіль дві гри однаково. Бо ми, я повторюсь, дуже багато емоцій е, потеряли. І буде дуже трудно так завтра зіграти. Но ми будемо хлопців настраювати, ми зараз будемо добре віддихати, щоб на завтра ми змогли добре підготуватись.
І скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чого не вистачило команді для перемоги?
Не вистачило нам майстерності і досвіду, бо як не крути, ми все одно молоді, но ми тренерським штабом, навіть нашим головним тренером, який сьогодні захворів, ми всі працювали, щоб ми були дуже задоволені.
Дякую вам.
Все, гарного дня.
Ігор Єдапін, тренер команди «Кременчук». Чи задоволені ви сьогоднішньою грою?
Ні, не задоволений.
Чому?
Ну, тому що було багато помилок, е, які привели до такого рахунку.
А що потрібно покращити перед наступною грою, яка вже буде завтра?
Ну, трошки включити голову і робити свою роботу.
А як взагалі сьогоднішня гра е, суперника?
Ну, суперник молодий, імпульсивний, агресивний, тому вже знайомі з, з хокеєм, тому треба, е, не треба недооцінювати суперника ніколи.
Будете змінювати стратегію?
Ну, звісно, ми зробимо роботу над помилками і е, далі все виправимо. Дякую.